Наш улюблений знак «Парковка заборонена», бо треба платити гроші у своєму місті в кишеню одному оленю новорічному. Тян, що ти там шукаєш? Ось твій океанаріум.
Мені не океанаріум треба.
Бачиш? Ми вже тут були вісім разів. Ну, пузата хата. Колись тут було дешево їсти, тепер не дуже. Пам'ятаєш, а ти не знаєш, є такі е, two week later. <laughs> Пише.
Тобі Твіттер?
Та. І оце та машина з багатьма штрафами. Вже сніг на ній, не видно штрафів. Але вона ще тут стоїть. Що там?
Де ми, а де Кеті Саха?
Ну, я ж кажу, що тут дуже далеко. То треба було десь півгодини тому, як ми йшли, казати, ми б якраз могли там звернути і якось туди зайти. Бляха, чекай, Діан, бо ми щось не туди йдемо, де ми припаркувалися за п'ятдесят кілометрів від міста, бо, блін, не можна, тут зробив.